Всім вітання! Я зараз хочу продовжити експеримент з акумуляторами і моєю резонансною системою. Значить, я в попередньому своєму відео говорив відносно підключення напряму, але всі хочуть дійсно побачити, тому що те, що там крутилося, двигун йшов досить таки потужними оборотами. Я зараз продемонструю, як це напряму йде. Так, у нас зараз з одного акумулятора будемо включати. У нас іде плюс підключений на двигун, мінус зараз я буду підключати через. От зразу іде і двигун на одному акумуляторі ледь-ледь обертається. Те, що я говорив. На двох акумуляторах він піде трошки веселіше. Але це ненадовго. От і зараз зразу буде струм просідати, тому що і обороти ледь що ледь. І те, що я говорив, струм пішов. От ми бачимо, зараз він буде просаджуватися дуже швидко. Зараз 0,22. От, трошки попрацює, і він моментально розряджає акумулятори. Двигуни падають, оберти на двигуні. Тримаються стабільно. Добавляємо двигун. Так, двигун працює. Напруга була 42,6, 42,7. Так, струм 21, 22, проскакує 23, 24.
Трошки заберу часу. 20, 42,8. Тобто у нас зараз із двох акумуляторів працює резонансна система і працює двигун. І як ми бачимо, у нас напруга не просідає, а виростає. Ну, звичайно, що двигун він досить таки потужний, споживання досить таки велике. На маленьких двигунах, які беруть декілька ватт, там у нас просадка напруги відсутня. А тут, як ми бачимо, вже 42,9. Починали 42,6, 42,7, 42,9 вже. Таких відео у мене на каналі є багато. Це пов'язано якраз із роботою саме біфілярів. От у нас тут біфіляри лежать, тут також біфіляр, конденсатори. І у нас йде одночасно виконання роботи і заряд акумуляторів. Так, я це відео буду викладати завтра. Завтра чергове свято. Так що вітаю всіх із святом і швидкого нам миру. Всім щастя, здоров'я і до нових зустрічей.